Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розбираємо ситуацію по системі скальпінг, але перед тим, як ми будемо розбирати мої позиції, підпишіться обов'язково на цей телеграм-канал. Я створив новий телеграм-канал для того, щоб ви сюди підписалися і кидали свої сигнали. Так сказати, будемо розвивати українське ком'юніті по скальпінгу. Ось тут є різні гілки. У нас є гілка сигнали, тут ви публікуєте свої сигнали. Ось я бачу, написав, тут кидаємо скріншот або ссылку на свій сигнал, бажано обґрунтовувати свою думку. Далі, тут є гілка на Take Profit. Ви тут кидаєте свої плюсові ситуації, які відпрацювали, і ми будемо на них дивитися. Також є мінусові ситуації, стоп-лосс. Сюди ви кидаєте своїми мінусами, ділимо, тут так і пише, тут ділимося своїми мінусами. Тут є чат, тут просто спілкуйтеся, як хочете, знайомтеся, спілкуйтеся, діліться своїми думками по ринку, що думаєте про скальпінг, що думаєте про трейдинг і криптовалюти. Тут і спілкуйтеся на здоров'я без проблем. Створив спеціально цей телеграм-канал для того, щоб розвивати українське ком'юніті, щоб разом всі якось об'єдналися і почали торгувати. Я думаю, це крутий телеграм-канал для тих, хто хоче вивчатися, торгувати, а також хто, наприклад, вже торгує, теж можете під'єднатися. Тому ссылку я залишу в описі під даним відеороликом, обов'язково підписуйтеся і буду очікувати вас там. А зараз переходимо до ситуації, які я торгував сьогодні. А сьогоднішній день я закриваю в плюс долар двадцять чотири цента. Давайте всі позиції сьогодні не буду вам показувати, покажу скорочено най-, най-, такий найбільший убиток, найбільший профіт. Тут я втратив перша позиція, нечайно клацнув нуль нуль один цент я втратив, тут я втратив двадцять три цента, потім зразу ж їх відбив двадцять вісім центів. Потім оця позиція по умам, досить така обідна позиція, зараз я покажу, як її відпрацьовував. І так, переходимо до цієї монети, бачимо, у нас є хороший рівень. Я б сказав би навіть не рівень, ось тут є рівень. Тут і також такий одиночний рівень, і тут і вже рівень, який вже заколотий. Очікую я пробій, різкий імпульс вгору на збір стоп-лосів по цих рівнях. Виставив я лімітні ордери на фіксування ось тут. І також бачимо, є плотність, плотність на продажу вниз. Тобто, якщо зараз якусь плотність підкинуть на покупку, ми гарно підемо вгору, і ну, ситуація дійсно хороша, як візуально, так і по фактах. Вона дійсно хороша, очікував хороший пробій. Виставив я свою сітку фіксування до цієї плотності, бо тому що якщо ціна різко піде вгору, то ми десь приблизно тут і зупинимося. Дивимося, як мене взяло позицію і в загальному як відпрацювала ця позиція. Так, протягаємо. Ось бачимо, мене взяло в позицію зразу різким імпульсом, тому що ми розібрали ось цей об'єм і зразу на весь об'єм робочий мене взяло в позицію. Потім, після чого я виставляю зразу стоп-лосс, дивлюся, де його виставити. Виставив там, де зайшов в позицію майже, чуть-чуть нижче. Стоп-лосс не обґрунтований, тому що не було ніякого знизу об'єму, це помилкою можна вважати. Далі я бачу, що графік сильно вкатує, переношу я свій стоп-лосс, це вже друга помилка, тобто вже необґрунтований стоп-лосс. В минулих відеороликах я говорив, якщо у вас необґрунтований стоп-лосс, то в проценті вісімдесят, що ви його будете перетискати вниз або вгору, тобто не в свою користь. І після чого ціна вкатила вниз, хоча бачимо, тут і був об'єм хороший на покупку, його моментально роз'їли, і ціна різко вкатила вниз і мене закрило по стоп-лосу. По цій позиції я закрив в мінус два долара двадцять п'ять центів. Дивимося, як вона там відпрацювала себе по історії.
В принципі, закрився я не дуже добре, тому що після чого ціна пішла різко вгору. Дивимося на наступну позицію. І так, наступна та ж сама монета, все те ж саме, тільки вже я не знаю, чому я заходив. Я думав, що буде далі йти продовження пробою вгору. Чесно, тут моя велика помилка, я тут і зайшов взагалі не по системі. Як бачимо, мої минулі думки, вони повністю відпрацювали. Пішов пробій вгору, ми зібрали оці всі ліквідність, оці всі рівні ми прокололи. Але я щось подумав, що ми далі будемо рухатися вгору. Там, якщо не помиляюся, був об'єм, я не встиг записати, як мене бере в позицію. Зразу нажав, як мене взяло в позицію, але не записав до того. Бачимо, виставив я свої лімітні ордери на фіксування, дивимося. Ось ціна починає вкатувати сильно вниз, я не знаю, де виставляти стоп-лосс, і я його виставив, взяв цей об'єм, який появився. Тільки як я подумав, що взагалі нема куди виставляти стоп-лосс, тут і вже така помилка велика, і зразу появляється хороший об'єм на покупку, я за ним зразу виставляю свій стоп-лосс. В принципі, стоп-лосс правильний. Стоп-лосс правильний, обґрунтований, але зразу цей об'єм іщезає і ціна різко вкатує вниз. І я знову на цій монеті втрачаю, але вже на цей раз я більше втрачаю. Я втратив три долара двадцять три цента. По цій монеті я втратив. І переходимо ще раз до наступної ситуації. Це та ж сама монета, просто тут мене вже взяло в емоції, я там втратив більше п'яти доларів. І тут я просто вже рішив, що все, скальпінг ми зараз відкладемо в сторону і будемо просто чисто по логіці візуально подивимося, яка в мене була логіка на той момент. Дивимося. Є хороший ріст, ціна ось дуже гарно виросла. Тут ми зробили певний такий боковик на меншому таймфреймі, і я очікував рух вниз хоча б наполовину. Тому я зайшов вниз. Сидів я в цій позиції сімнадцять хвилин, сімнадцять, ну там вісімнадцять хвилин я сидів в цій позиції, сімнадцять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд, дивимося. Я тут і давайте буду протягувати, бачимо, все ж таки монета рухається донизу, я такий е, довольний, бо тому що там в моменті я тягнув плюс майже чотири долара, я знаю, що вау, зараз ще чуть-чуть я відіб'ю в загальному свій цей мінус за день. Бачимо, там вже п'ять доларів, якщо хтось бачить, тут п'ять доларів вже видно. Тобто вже круто, вже як мінімум ми відбиваємо. Але жадність завжди всіх погубить, тому я не ставлю ніякі тейк-профіти, я не закриваю свою позицію в плюс, щоб просто свій день закрити в нуль і просто піти відпочивати, ну але я сиджу до останнього. Сидів так до останнього, що монета вкатила вгору і мене закрило по стоп-лосу. Ось бачимо зараз. Монета, так сказати, сформувала такий боковик, що не дало нам більше заробити. Ось цей боковик, у нас є ось така лінія супротиву, лінія підтримка, і ми рухалися від лінії до лінії по цьому боковику. І тому ми не змогли пробити ось цей рівень, і тоді би ми би гарно пішли, би, якби ми його пробили. Але ми його не пробили, і монета вкатила вгору. І, в принципі, мене закрило по стоп-лосу. Ось бачимо зараз, покажу вам. Монета вкатила і закрила по стоп-лосу. Але все одно я на цьому заробив, заробив я на цьому Долар і шістнадцять центів. Віддав на комісію тридцять три цента. двадцять дві хвилини я сидів в позиції. Це дуже сильно довго. Переходимо до наступної позиції. Наступна позиція теж по тій ж самій монеті. І так, та ж сама монета. В цю монету я зайшов вгору, і зразу, як я зайшов, монета вкатила вниз. В моменті я тягну там в мінус три долара, вже досить обідно, тому що і так я знаходжуся в загальному по, по цьому дню в мінусі, тут іще більше мінус. Але сижу, чекаю, стоп-лосс взагалі не виставляв, тільки виставив сітку фіксації на тейк-профіти. Далі я очікую, що ціна піде все ж таки вгору ще більше, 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 але все одно ціна вкатує вниз, я сижу до останнього, я просто там вже не дивився навіть в екран, максимально відволікся від тих графіків, дав, так сказати, позицію вже хай йде куди хоче. Це дуже і дуже велика помилка, це, ну, я не знаю, що може ще більше бути, крім того, що просто забрати руки і сказати, хай воно куди хоче йде. Це неправильно, але я так зробив. Після чого монета пішла вгору, наступна там свіча оця закрилася, наступна свіча пішла вгору і починає мене закривати лімітними ордерами на фіксацію. Тут я вже свої руки, які забрав, поклав на мишку і клавіатуру і вже почав щось думати. Думати, куди виставляти свій стоп-лосс, щоб не втратити. Після чого пішов сильний імпульс вгору, і там більшу половину моїх ліміток вже забрало. І бачимо хороший імпульс вгору. Тут я зразу виставляю свій стоп-лосс максимально близько до ціни, щоб закрити позицію, закрити її в позицію в плюс. Ось, виставив я максимально близько і мене закрило в плюс. І на цій позиції, на цій позиції я зміг заробити п'ять доларів п'ятдесят три цента, що абсолютно перекриває мій е, убиток і в загальному дає мені заробити за весь день. І зараз ми подивимося найобідніше, що було в загальному за цей YouTube канал, який я розпочав вести. Дивимося. Е, тут я зайшов в позицію, зараз я вам це покажу. Ось тут я зайшов в позицію вгору, ми там чуть-чуть пішли донизу, я пересиджував цей убиток і потім пішли різко вгору. Тут я почав фіксуватися. І подивіться, наскільки монета сильно пішла вгору. Монета дуже пішла сильно вгору. Я там бачив, близько двадцяти п'яти доларів я міг заробити, якби я не зафіксував би оці всі свої позиції лімітними ордерами. Це означає, якби я заробив би двадцять п'ять доларів, це означає, що я би в загальному був би в плюсі. Хто перший раз в мене на YouTube каналі, буде знати, що я розпочинав свій депозит з п'ятдесяти доларів. Зараз на даний момент в мене на депозиті тридцять вісім доларів п'ятдесят вісім центів. Поки що я знаходжуся в мінусі. Але якби я заробив би тих двадцять п'ять доларів, я би мав би хороший плюс і ще би був би в плюсі зверху від свого початкового депозиту. Але я не жаліюся, все одно добре, що закриваю цей день в плюс, тому що чому? Тому що подивимося мою чорну полосу, я вам покажу, що таке трейдинг і що вас може очікувати, якщо ви будете торгувати не по системі. Дивимося. Раз день в мінус, два день в мінус, третій день в мінус. Дивимося минулий тиждень, четвертий день в мінус, п'ятий день в мінус, шостий день в мінус, сьомий день в мінус. Сім днів підряд я мав в мінус.
Це дуже і дуже багато. Я не знаю, от поставте себе на моє місце і дайте собі питання, що б ви робили в такій ситуації. Ви не дивіться на ці суми, вони досить таки маленькі, але все одно для кожного своя сума є великою. Тому поставте собі питання, чи ви зможете в майбутньому ось таке пережити. Тому що якщо ви хочете вивчати скальпинг, вивчати там торгівлю по фьючерсах, очікуйте, що у вас такі теж можуть бути результати. А на цьому відеоролик підходить до кінця. Обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал. Ще раз повторюся, я його створив спеціально для того, щоб не робити ось таких помилок, щоб згрупуватися, бути разом, торгувати, щоб ми один одному підказували. Тому обов'язково ще підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати відеоролики. І повторю, підпишіться на телеграм-канал. Усім до зустрічі, усім пока.